Ви вже дуже досвідчений політик, займаєтесь цією справою давно. Чи є ще речі, які вас дивують? Чи є ще справи, чи відкриття, після яких ви думаєте, ого, нічого собі, я б ніколи не подумав, що це могло статися?
На жаль, історія про Баканова і Наумова такою не є, тому що Баканов і Наумов в мене викликають багато питань. Причому з самого початку, до речі, коли Зеленський запропонував Баканова на посаду голови С Б У, я тоді з трибуни Верховної Ради виступав проти. І в подальшому вся ця історія перетворилася взагалі в виклик, коли я вважаю, що Баканов і його діяльність на посаді голови С Б У зробили просто серйозно, зруйнували національну безпеку України, в тому числі з його ім'ям Баканова я зв'язую і ті втрати, які Україна понесла на півдні на початку російського повномасштабного вторгнення. Наумов, на мою думку, не тільки корупціонер, а цілком може бути російським агентом. І ми всі пам'ятаємо, як він зник з України, як він зараз з'являється в якихось російських пропагандистських передачах і так далі. Тому тут може бути, що не, не тільки корупціонери і негідники, але ще і зрадники, тому тут може бути ще і гірше. Але ця історія дійсно, яку розповів Ваганян, вона підтверджує той рівень колосальної корупції, до який сягнув, який корупція сягнула в Україні під часів Володимира Зеленського. Нагадаю, що Баканов – це не просто колишній голова Служби безпеки України, перший голова С Б У за часів Зеленського, другим, нагадаю, був Малюк, третього зараз виконуючий обов'язки Хмара. Але Баканов – це і друг, однокласник, сусід Зеленського, директор дев'яносто п'ятого кварталу, ну дуже-дуже наближена людина. І те, що ми, як завжди, не чуємо жодного коментаря від Зеленського, як він нічого не коментував по слугах народу, які отримали підозри за голосування за гроші, от буквально нещодавно. Серед них Кісєль, це очільник Дніпропетровської обласної організації «Слуга народу», заступник керівника фракції «Слуга народу», теж близька до Зеленського людина. Так тепер ми нічого не чуємо про цю жахливу історію з фотографіями і розповідь Ваганяна про те, що творив Баканов. Тому, ну, да, це така історія, і все це дуже сумно.
То, знаєте, пане Олексію, ви коли нагадуєте послідовність призначень, то тепер справді дивно виходить, що у нас є чимало екс-голів Служби безпеки, і умовний Малюк абсолютно незаслужено став е, в одному переліку із Бакановим. Ну, тому що і одного, і іншого достатньо тихо там зняли.
з, там, з Малюком просто там своє голосування, але в цілому у Василя Васильовича Малюка своя величезна історія і того, що робило бойове крило ес бе у під час повномасштабної війни, як нас захищало, як було по ворогові, але його зняли. Ну і тотальний захист Баканова, бо справді, якщо подивитися, минуло вже стільки років, ем, здається, навіть свого часу президент Зеленський говорив, що він знімав і Венедиктову, і Баканова як тих, хто причетний до допущення повномасштабної війни, але ніякої відповідальності. І я бачила вже багато теорій змови, що ну, це пов'язано із тим, що, умовно кажучи, Баканов багато чого знає. Чи у вас є якесь пояснення, чому навіть пів запитання немає до колишнього голови ес бе у?
Я думаю, запитання є, і тепер вони точно прозвучать до колишнього голови ес бе у Івана Баканова. Дійсно, знімали його з дуже жорсткою статтею, фактично за допущення великих жертв, за, там, по статті дисциплінарного статуту щодо допущення внаслідок дії чи бездіяльності великих жертв. Дуже жорстка стаття, і було якесь, мало бути розслідування проти Баканова, яке, як ми розуміємо, завершилося абсолютно нічим. Що стосується, ви згадали Василя Малюка, то тут ситуація інша. Ми насправді, знаєте, коли ми сьогодні говоримо о Службі безпеки України, то ми маємо завжди таку дві як іпостасі. І є бойова частина ес бе у, яка воює з ворогом, яка, ну, там, робить фантастичні операції, павутиння, там, інші, і які суперефективні, і які, ну, реально герої. Але в тому ж ес бе у є інша частина, яка кошмарить бізнес, вимагає, займається рекетом і переслідує політичних опонентів влади. На жаль, це все уживається в рамках однієї організації. Це як такі, знаєте, дві інь і янь такі собі ес бе у. І м, тому дуже важливо нам підтримати бойову частину ес бе у, але дуже важливо нам припинити те, що творить та інша частина ес бе у. І, на жаль, я думаю, що з часів Баканова а, залишаються ті, залишаються те, що, від, ну, що, що супроводжувалось відбором грошей, рекетом і, і так далі. Тому це треба завжди мати на увазі, розуміючи, там, да, коли, що ми маємо на увазі, коли говоримо Службу безпеки України. Це дуже-дуже таке, ну, тонка річ, в якій ми маємо розбиратися і, і ділити чітко тих, хто дійсно є національними героями офіцерів ес бе у, і ті, які є національною ганьбою, і такі теж є серед працівників ес бе у.
Пане Олексій, перед вами гість нашої студії сказав таку фразу, мені вона дуже сподобалася, вона застосовується винятково в хорошому сенсі, що зараз антикорупційні органи розбушувалися. Та? Тобто ми ж бачимо дуже багато прекрасних справ, ем, обшуків, і остання така квінтесенція, це пов'язано із вашою колегою по Верховній Раді, та що там з усіма вашими колегами по Верховній Раді, це ж там до них приходять зараз, з Юлією Тимошенко. А чи є у вас якесь пояснення, а може, ну прям наявна інформація, тому що ви і голова однієї з тимчасово слідчих комісій. Чому зараз? Чому отак збіглося у часі, що і кінець двадцять п'ятого він став дуже плідним для антикорупційних органів, і початок у тому числі, і прослушка робить свої справи? Чи тут є просто, справді, якісь непередбачувані обставини, або ну, настав такий момент, коли ніхто не заважає, коли ніхто не стримує, і вони можуть займатися своєю справою?
Знаєте, ми раніше собі ставили питання, ну, у всього будь-якого процесу є да, причини і наслідки. От я ставив собі питання, чому та корупція, яка очевидно було, що а, захлеснула Україну, особливо після початку повномасштабного вторгнення, яка там, це стосується Т Ц К, це стосується порушень при мобілізації, це стосується закупівель і багато-багато чого іншого. А чому ця корупція не знаходить своє відображення в відповідних кримінальних справах і затриманнях з боку Національного антикорупційного бюро, як органу, яке має боротися з корупцією в найвищих ешелонах влади? Ну, а далі була справа Мідас, яка продемонструвала, що, на щастя, НАБУ все-таки бореться з цим і дійсно проводило роботу щодо цього. Тут інша історія, що, на мою думку, все одно сьогодні, от, наприклад, та сама Мідас, в рамках дії тимчасової слідчої комісії, яку я очолюю, і ми на минулому тижні провели перше засідання, яке, ну, цілий ряд сенсаційних речей насправді вскрило. А, ну, наприклад, те, що там шалений тиск на антикорупційні органи. Керівники НАБУ і САП визнали, що вони в курсі того, що С Б У готувала проти них підозри. Ну, на секундочку, і це там знову повертаючись до минулої теми, до С Б У. Да? А в той же час ми дізналися, що директор Національного антикорупційного бюро щонайменше п'ять разів зустрічався з президентом України після двадцять другого липня, а ми з вами публічно знали тільки про одну зустріч. Тому що директор НАБУ не має звітувати президенту, а взагалі НАБУ якраз розслідує найвищі ешелони влади, в тому числі потенційно, включно з самим президентом. Тому мені здається, що це об'єктивно, що той рівень корупції, який так зріс під час повномасштабного вторгнення, врешті-решт привів до великої кількості справ, які розслідує НАБУ. І мені здається, що їх може бути ще більше. Ми дізналися про те, що Єрмак Галущенко, Умєров на цю хвилину підозр не отримали. А в той же час вони фігурують в тих справах, які розслідує НАБУ. І тут наше завдання зрозуміти це, тому що вони не причетні, тому що слідство не встигло до них дійти, чи тому що чиниться тиск на антикорупційні органи для того, щоб не допустити отримання ними підозри. І в разі, якщо це останнє, наше завдання захистити антикорупційні органи з одного боку, а з іншого боку добитися, щоб всі, хто проходять по справі і до якого, до кого є обґрунтовані підозри, такі підозри отримали. Тому що, ну, навіть Мідас в публічній комунікації від НАБУ звучала ж не тільки енергетика, звучала в тому числі оборонка. Ми не бачили ще жодної підозри по оборонці. Ми з вами розуміємо, що якщо за корупцію в енергетиці ми платимо відсутністю світла і тепла в наших квартирах і будинках, то за енергет... за корупцію в оборонці ми платимо просто життями кожен день. То це страшне, і ми маємо це зупиняти якомога швидше.
Пане Олексію, багато експертів і антикорупціонерів кажуть, що це не новина, що корупція там, сіяла і засівала в парламенті. Не тільки дев'ятого скликання, це було характерно для більшості скликань. Єдине, що кажуть, що найжирніші такі роки, як би це дивно зараз не звучало, все ж таки вони у, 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 відійшли в минуле із регіоналами, коли платили мільйони. Тим не менше, наостанок хочу вас запитати, ви яскравий, помітний, впізнаваний політик і певною мірою поборотися і за ваш голос, а можливо за те, щоб ви були адвокатом якихось інтересів, хотіли би багато представників різних сил чи бізнесу і не тільки. Чи вам коли-небудь приходила пропозиція за десяточку, не знаю, за двушечку від Офісу президента, від інших політичних сил? Чи стикалися ви в парламенті дев'ятого скликання, щоб у вас хотіли е, фінансово вмотивувати вийти з Європейської солідарності?
Ну, знаєте, я думаю, що знаючи мене і мою позицію по відношенню до влади, і то це було би точно дорожче, тому мені таких пропозицій ніколи не надходило.
Що дорожче собі буде потім?
І, і знаєте, я би тут же не просто би слухав, а далі була б відповідна реакція. Тому мені таких пропозицій не надходило, але те, що в Верховній Раді ем, такі пропозиції чутки ходили завжди, а зараз ми маємо підтвердження, вже це ж от справа Тимошенка, справа Кісіля. Я думаю, що це ще не останні насправді справи, які ми можемо з вами почуємо найближчим часом. А це, це все мало місце, а можливо має місце і зараз. І Дуже прикро, що все це відбувається за часів президента, який прийшов до влади під гаслами того, що він все змінить на краще, і що він якраз буде саджати корупціонерів і, і так далі, і так далі. А врешті-решт, ну, такого розгулу корупції, як ми його бачимо сьогодні, ну, чесно кажучи, якщо ми говоримо, там не справа, от ви там сказали, десь колись давали мільйони, а десь зараз дають десяточку. Справа в тому, що корупція стала частиною життя фактично кожного, тому що е, люди знають про те, що щоб відкупитися, там, я не знаю, щоб виїхати за кордон, вони платять, щоб оформити якісь документи, вони платять, хтось відкупляється від служби за гроші, хтось е, навпаки, будучи військовослужбовцем, вимагають з нього гроші, там, не знаю, починаючи за відпустку або за якісь речі, які і так мають бути.
Так.
Тобто проблема навіть не в сумах, а в тому, що корупція стала якби просто абсолютно невід'ємною частиною життя на всіх рівнях. І це є абсолютна катастрофа, тому що корупція нищить і вбиває державу.
Абсолютно точно. Ну, а ще дуже сумно, що деякі народні депутати показали, що все продається і все купується, ну і що людина може мати свою ціну. Це дуже низько. Не робіть так, як ці народні депутати, не повторюйте за ними, а навпаки, друзі, давайте боротися проти корупції, низової і, звісно, на найвищих рівнях. Дякуємо, пане Олексію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат, представник фракції «Європейська солідарність», друзі, був з нами під завершення цієї інформаційної години.